Анотаційні дошки воїнам Сил оборони Русланові Ганущаку та Ігорю Фільварку відкрили в Івано-Франківську на фасаді ліцею номер тринадцять. У різні роки полеглі герої навчалися у цьому освітньому закладі. Старший сержант Руслан Ганущак бойовий шлях пройшов від добровольця батальйону «Азов» до воїна підрозділу ударних безпілотних систем. На війні встигав бути ще й телеоператором. Глядачам стали відомі його документальні відеострічки «Два дні в Іловайську», «Брат за брата», «Україна, Майдан», «Перезавантаження». Воїн і відеорепортер загинув під час Курської операції зе ес у.
Казав, що ти розумієш, я один день можу не вернутися. Ну, відповідно, думаю, Майдан пройшов, а то пройшов, чого б йому не вернутися. Я його підтримувала. Я була з ним на Майдані, я їздила до нього в Азов, я була в Урзуфі, я була на його виставці в Маріуполі, була його виставка величезна. Подавався фільм, на, він отримав перше місце в Маріуполі, і там виставка присвячена його фотографії, його фотографії були на виставці. І кажу, і я їздила до нього на повномасштабку. Я була і в Константинівці, я була в Куп'янську.
Це, що він лишив е, у фільмах, наприклад, про Іловайськ чи, чи про Майдан, ми зараз по-іншому трошки побачили це все і зрозум-, можемо зрозуміти, як, е, до чого це йшло і звідки це воно починалося. Руслан, ну, чудова людина просто. І, наприклад, це, це, це справді, я можу сказати, що це герой, і на таких людях тримається держава і тримається фронт.
Боєць Національної гвардії України Ігор Фільварок воював на Покровському напрямку. Узимку цього року сорокап'ятирічний захисник загинув під час виконання бойового завдання поблизу Гродівки Донецької області. Похований на алеї Героїв у Чукалівці.
Я була на роботі, він до мене подзвонив, каже, все, Іра, їде машина по мене, заходжу на бойове завдання. Не буде тиждень, два, три, скільки там треба буде часу, не буде зв'язку, але знай, я телефон лишив, хлопці тобі плюс дадуть, що все добре. І так він сказав, все, люблю вас, будьте сильними, в разі чого, і все. І тоді зразу так в той час я відчула, що це вже все. Таке, знаєте, як то кажуть, жіноча інтуїція, і все. І після того мені першого числа вже принесли сповіщення, що зник безвісти.
Попав він в наш підрозділ десь в липні місяці, напевно, двадцять другого року. Виявився чуйним, вірним побратимом. Він дуже переживав, що в нього залишилась старенька мати. Він був один син, міг звільнитися, міг шукати легких шляхів, але Не зробив цього, був вірним присязі, любив свою Україну і віддав життя за неї.
Педагогічні та учнівські колективи тринадцятого ліцею віддали шану уже шести своїм випускникам, які загинули на російсько-українській війні.
Це та ціна нашої України, української держави, української школи, українського прапора. І звертаючись до вас, діти, до школярів, пам'ятайте, якою великою ціною дається можливість жити в відносно спокійному і мирному Івано-Франківську. Але це завдяки тим хлопцям і дівчатам, які ціною свого життя, здоров'я захищають нас. Пам'ятаємо три речі: молитва, зберегти пам'ять і допомагати нашим захисникам Збройним силам України, допоки не буде перемоги і не буде справедливого миру.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.